Комплект м'яка чашка польського виробника Kris Line, колекція 24 року, модель Panther. Чашка розподілена на три равномірні частини, дуже зручна, равномірно розташовує груди. Ця частина працює на корекцію цієї зони, є резиночка. Всередині чашки нееластичне мереживо, яке підтримує великий розмір, створює гарну форму і груди не просідають. Тигровий принт. В поясі є бокова кісточка, напівпрозорий пояс, три ряди гачків. Пояс добре тримається за рахунок цих резиночок, які вшиті всередині. В цій моделі є зона декольте, прикрашає м'які еластичні резинки, які що гарно вони відстьобуються. Якщо ви не бажаєте, ви відстібнули, якщо бажаєте, можете пристібнути і прикрашаєте зону декольте. Бретелі широкі, зручні, м'які, вони не створюють тиск на плечі, коли у жінок великі розміри. Всередині чашки нееластичне мереживо, воно добре підтримує груди і в бюстгальтері груди не втрачають форму. Дуже зручно і дуже гарно виглядає зона декольте. До цього бюстгальтера труси, вони також підтримують цю всю колекцію з тигровим принтом, бавовняна ластовиця. Труси з високою талією в Kris Line, вони досить повномірні, іноді їх потрібно брати і на розмір менше. Це серія саме з високою талією. По спинці напівпрозоре мереживо в два шару. Дуже зручні, м'які стрічечки, м'які резинки і бавовняна ластовиця.